Колеги.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, Ктіторова Наталія Володимирівна,
Так.
Губський Дмитро Вікторович, Фріський Тетяна Васильівна,
Так.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна,
Так.
Гробаренко Іван Львович,
Так.
Грейдін Дмитро Павлович, Донець Олександр Євгенович,
Так.
Кремінь Володимир Андрійович,
Так.
Некритий Павло Геннадійович,
Так.
Попік Віталій Вікторович,
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадіївна.
Так.
Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконкому, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного для розгляду пропонується 7 питань, які підготовлені службою у справах дітей міської ради, Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради і відділом розподілу житлової площі міської ради. Внесені на розгляд питання потребують невідкладного прийняття. Усі питання порядку денного містять інформацію з обмеженим доступом. Згідно з регламентними вимогами, членам виконавчого комітету була надана можливість ознайомитись з їх змістом. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету, розглянути всі питання без обговорення та питання, підготовлені службою у справах дітей міської ради, прийняти шляхом пакетного голосування. Нема заперечень?
Нема.
Нема.
Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую. Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради та процедурні рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання з 1 по 5 включно стосовно захисту прав дітей. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шосте. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна. Наталія Володимирівна.
Так. Так. Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.10.2025 номер 645 про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Некритий Павло Геннадійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сакуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Леся Геннадівна, ви з нами?
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Гарного всім дня, бережіть себе, до побачення.